Коридору ми заходимо в нашу вітальню. Це була трьохкімнатна, ми переробили її в двокімнатну кімнату-студію. Ось там спальня, там дитяча, там гардеробна. Тут у нас кімната, тут ванна. І ось така от кімната-студія з кухнею. Доволі простора кімната.
Ні, то за мамою поїде. Диван.
Ванна кімната. Від гардеробної кімнати у нас спальня кімната. За бажанням можна поставити собі ось тут шафу. Дитяча кімната. Ліжко трансформер. З балкона, який, до речі, не входить у вартість квартири та в квадратуру. Буде бонусом ось така тераса.